Ужгородська спеціальна школа перших-третіх ступенів для дітей із порушенням слуху долучилася до концерту в Міжнародний день жестових мов. Діти підготували танець.
Сьогодні ми приймаємо участь із танцювальним номером «Закарпатський танок». Нам дуже приємно було взяти участь у сьогоднішньому заході, адже він надзвичайно потрібний. Він показує, що суспільство не забуває про таких дітей, про таких людей, які мають, на жаль, певні порушення, певні свої хвороби. Але цим самим ми показуємо, що ми повноцінні, тому що це все компенсується іншими якимось людськими якостями, добротою і таким душевним теплом, яке йде від усіх учасників сьогоднішнього концерту.
Дітям виступати подобається.
Мене звати Давид, я навчаюся у 9 класі. Мені дуже приємно сьогодні брати участь і танцювати. Сьогодні ми підготували на тему танець про Закарпаття. Коли я танцюю танець закарпатський, мені це подобається, я відчуваю радість.
Організатори концерту – громадська організація «Моя нова сім'я» в межах проєкту «Крок назустріч мрії».
Дітки, які були учасниками нашого проєкту, виступають на великій сцені Закарпатського облмуздрамтеатру, показують свої таланти, підготували пісні, танці, пісні жестовою мовою, ну і вірші. Основна мета взагалі проєкту – це підтримка дітей різних соціальних груп для того, щоб вони могли самореалізуватися у плані творчості, для того, щоб навчити суспільство інклюзії, толерантності до такої категорії дітей і людей в цілому.
Загалом виступи підготували понад 30 учасників. На сцені показали 22 номери.